Вітаю, друзі! Саме завдяки вам я зараз тут сижу. Адже ви мені дуже часто писали про те, що в нашому інформаційному просторі дуже мало україномовного контенту про гортензії. Тому створювати цей YouTube канал мені було дуже хвилююче. І першою темою, яку я вирішила вибрати для свого дебютного відео, це рожеві сорти деревовидних гортензій, адже вони дуже недооцінені в наших садах.
На цій світлині дуже добре видно різницю в кольорах. Candy Bell Sorbet – одна із найяскравіших деревовидних гортензій, які в мене є в колекції. Вона досягає висотою від 90 до 100 см. Ruby Anabelle також вважається однією із самих яскравих. Її кущик дуже гарно тримає сам себе, не розвалюється, і її висота досягає 80-90 см. Magical Pinkerbelle може досягати висоти 1,20 м, 1,30 м, має дуже великі суцвіття. Pink Anabelle є першою рожевою деревовидною гортензією, її висота може досягати 1,20 м. Candy Bell Marshmallow має дуже ніжні зефірні квіти і висотою може досягати 1 метра. І наостанок Candy Bell Bubblegum теж дуже чарівна гортензія, яка може досягати метр-метр 20 висоту.
Друзі, якщо ви додивились це відео, то обов'язково не забудьте написати коментарі, що вам сподобалось, а що ні. Також я буду вдячна за підписку і за лайк під відео. До зустрічі!